Багно гнилеє на сході Європи, покрите цвіллю, зелень густою, розсадниця недумства і застою, Росіє! Де лиш ти поставиш стопи, повзе облуда, здирство, плач народу, цвете бездушність, наче плісінь з муру. Ти тиснеш і кричиш: даю свободу, дреш шкуру й мовиш: двигаю культуру. Як не січеш, не б'єш, в Сибір не шлеш, то мов опирі серця соки ссеш. Багно твоє лиш серце й душу дусить, лиш гать і слизь росте міцніє в тобі. Свобідний дух або тікати мусить, або живцем вмирає в твоїм гробі.